Нещодавно фонд держмайна виставив єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства на онлайн-аукціон. Стартова ціна лоту становила майже п'ятдесят мільйонів гривень плюс борг – більше чотирьох мільйонів. Торги запланували на вісімнадцяте жовтня. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі». Однак продати підприємство не вдалося. Причина – не було бажаючих придбати державну установу. Тим часом хмельницька влада звернулася до керівництва фонду держмайна, аби ті розглянули можливість безоплатної передачі підприємства у комунальну власність міста.
сімнадцятого жовтня близько сьомої ранку сталося смертельне Д Т П поблизу села Підліски, що біля Теофіполя. До ліквідації наслідків пригоди долучились надзвичайники. Наразі на місці події працюють слідчі. У автокатастрофі загинув неповнолітній водій легковика. сімнадцятирічного пасажира госпіталізували до Теофіпольської багатопрофільної лікарні. Загроз життю немає.
Він знаходиться в нашій лікарні в стані е, середньої, ну, в принципі, можна сказати, е, середньої важкості, і його переведено в відділення хірургії.
Це що він знаходиться там. Тобто
Він знаходився у нас на момент поступлення в відділення реанімації, от, але перевели його в відділення хірургії. От, і далі буде стояти питання про е, можливу його госпіталізацію на заклади третього рівня медичної допомоги.
Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
У Нетішині створили міську військову адміністрацію. Президент України Володимир Зеленський призначив начальником Григорія Олендру, який працював керівником Кам'янець-Подільського міського відділу управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Зі слів першого заступника начальника Хмельницької О В А Сергія Тюріна, структура роботи міської адміністрації поки напрацьовується.
В нас правовий режим воєнного стану введено на всій території України, і тому в будь-якому населеному пункті, де є, можливо, певна загроза, можливо, певні ризики, можливо, необхідно підсилити ті чи охорону чи оборону тих чи інших об'єктів, важливих стратегічних об'єктів. З огляду на це, певно, і була введена міська військова адміністрація. Частина повноважень залишається і в міської ради. Міська рада продовжує свою роботу, міський голова залишається на місці. І тому ми і закликаємо до спільної взаємодії, співпраці. Ці координаційні узгоджувальні наради продовжуються. Зараз обласна, обласна адміністрація напрацьовує той штат, ту структуру. Вона буде спочатку мінімальною, але в подальшому буде розширюватись відповідно до потреб, до, до тих завдань, які буде формувати начальник військової адміністрації.
Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Що потрібно для жіночого щастя?
Дітей народжувати. Добробут сім'ї, злагода, мир, а все остальне, да. А, а, а головне здоров'я, бачите, як зараз.
Гармонія з суспільством, з близькими, з дітьми, не з дітьми. Гармонія. Щоб жінка, на мою думку, жінка не має нервуватися. Це для них просто згубно. А якщо вона нервується, вона в гармонії, то їй по кайфу, ну, значить, це її щастя.
Щоб здоров'я було, щоб здоров'я було, щоб муж був хороший, щоб дітки були щасливі, щоб внуки були. То буде жіноче щастя. Ну і щоб пенсії і зарплати були хороші.
Сім'я, діти, щоб всі були вместе на своїй родині. Ми з Херсона самі.
Для жіночого щастя? Лям зелені. І щоб ніхто не колупав мозок.
Щоб був люблячий чоловік, який, який би понімав і було взаєморозуміння, щоб він понімав жінку, і щоб не сердився, щоб були двоє як одна плоть.
Я з певністю можу сказати, що е, потрібна увага, е, потрібно завжди піклуватися, розуміти, е, підтримувати, і тоді е, вона буде щаслива. Ну, як знаєте, як говорять, що жінка процвітає, дівчина процвітає тоді, коли її люблять.
Дитина, хороші відносини, нормальне, повноцінне життя.
Коханий чоловік поруч.
Щоб діти були щасливі, внуки здорові, щоб війна кінчилася і була наша перемога.
Опора. А це вже далі суб'єктивно. Або опора в кар'єрі, або опора в чоловікові, або опора в інших якихось справах.
Що потрібно для жіночого щастя?
Спокій на душі, щоб був.
А ще щось можливо?
Ну, в сім'ї, щоб було, щоб робота була, чоловіка в основному.
Грали у доджбол, регбі п'ять, флорбол, корфбол та корнхол. У Хмельницькому відбувся спортивний фестиваль для школярів. Діти спробували себе у різних ігрових видах спорту.
Мені найбільше сподобалося, ну, як і регбі, так і флорбол. Я флорбол граю з дитинства і мені це подобається.
Мені понравилось флорбол, бо було прикольно клюшкою водити і забивати голи.
Я би, напевно, хотіла ще раз пограти в вибивало, можна сказати, тому що воно мені дуже сподобалось і хотіла би продовжувати займатися цим спортом.
На цих змаганнях саме більше подобається флорбол. Він цікавий і досить нелегкий. Там треба використовувати увагу і треба не прогавити момент, бо буде не дуже добре.
Мета фестивалю – популяризація не всім відомих спортивних ігор.
Ці види спорту, вони не сильно розвинуті, але вони дають змогу кожній людині потрапити до е, великого спорту.
Найбільшу аудиторію зібрав доджбол, адже ця гра найпростіша і багато хто грав у неї на вулицях.
М'ячі у нас м'ягенькі, тобто навіть якщо в голову м'яч потрапляє, він не наносить ніякого струсу, він не наносить ніякої травми, це все добре працює. Треба вибити всіх гравців суперника, і тоді ви перемагаєте. Не можна заходити за лінії, не можна кидати в голову. Якщо ти спіймав м'яч, то ти не виходиш. Там є дуже багато різних правил, але для школярів ми все полегшуємо, робимо просто, якщо в тебе влучили, ти вибуваєш.
Не менш цікавим виявився і флорбол, все через легкість правил та позитивному настрою.
Флорбол – це є динамічна, цікава гра, гендерно рівна, де хлопчики і дівчатка п'ятих-шостих класів будуть в однакових умовах за допомогою майданчика, окресленого бортиками, виборювати перемогу, хто з них найсильніший і найкращий. Гра полягає у тому, що з ключкою і м'ячиком потрібно завести м'яч або забити у ворота суперника.
Організатори кажуть, головне, що усі запропоновані види спорту не потребують професійних навичок, аби брати участь у змаганнях.
Тому що вони тільки-тільки розвиваються в нашій країні, то кожен може доторкнутися до цього.
На Хмельниччині популяризують такі види спорту з вересня. Як кажуть представники спортивної організації, важливо зацікавлювати дітей до такої діяльності, адже саме завдяки новому поколінню непопулярні ігрові види спорту вийдуть на новий рівень розвитку. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».